Доброго ранку, церква! Слава нашому Господу за те, що сьогодні ми можемо ще продовжувати розмірковувати над Його Словом, за те, що сьогодні ми можемо ще продовжувати бачити Його красу, Його велич, і через це бачити свою гріховність, бачити свою потребу в ньому. І я продовжую читати Нагорну проповідь за Євангелієм від Матвія. І сьогодні я читатиму з тридцять першого по тридцять сьомий вірші. Тут написані такі слова. «І ще ви чули, що сказано давнім: не відмовляйся від присяги, але виконуй перед Господом присягання твої. А я кажу вам, не присягайтеся взагалі ні небом, тому що воно престол Божий, ні землею, тому що вона підніжжя для ніг його, ні Єрусалимом, тому що це місто великого царя, ні головою твоєю не присягайся, тому що не можеш жодної волосини учинити білою або чорною. Але нехай буде слово ваше так, так, ні, ні. А що понад це, те походить від лукавого. Дивіться, Христос, Він продовжує в своїй проповіді викривати глибину гріховності людей. Роки життя, життя в законництві, вони привели до того, що у людей було вкрай поверхневе розуміння закону. І через це в них було вкрай поверхневе розуміння своєї гріховності. І люди того часу, вони порушували Божі заповіді, і вони мали практику, практику давання клятви. І коли людина дає клятву, потрібно зрозуміти одну деталь. Чим клятва відрізняється від обіцянки? Коли людина дає клятву, вона дає клятву перед Богом, і це означає, що Бог повинен проконтролювати виконання цієї обіцянки. Це означає, що людина закликає Бога покарати її у тому випадку, якщо вона свою обіцянку не дотримається. І коли люди клялися небом, чи клялися землею, чи клялися Єрусалимом, чи клялися своєю головою, вони закликали Бога у випадку невиконання ними клятви позбавити їх Єрусалиму, позбавити їх голови, позбавити їх життя. І це повинно було запевнити того, кому клялися, що клятва вона буде виконана. І в цьому полягала гріховність людей. Гріховність, Христос говорить в тому, що Даючи клятву, людина клянеться тим, чим вона не володіє, тим, чим може розпоряджатися, давати чи не давати, може лише Бог. Людина згрішає проти себе, тому що коли вона клянеться, вона не має повноти влади над обставинами свого життя для того, щоб виконати свою клятву. І також е, робить себе винним перед Богом і тому накликає на себе Божий осуд. І люди, вони, не розмірковуючи над цим, бачили, що коли вони дають клятви і порушують клятви, Божий осуд не приходить. І вони починали зловживати цим. І е, Христос говорить, не кляніться, але нехай буде слово ваше так або ні, і це слово повинно бути твердим. І коли Бог дає свої заповіді, я завжди нагадую собі про те, що кожна Божа заповідь, вона відображає красу Божого характеру, красу Божої природи. Бог не дає заповіді просто так. Кожна заповідь є вираженням Богом самого себе. Бог е- закликає людей, наказує людям бути вірним своїм словам, тому що Він є вірним своїм словам. Але краса Божа полягає в тому, що коли людина в старому заповіті давала клятви, вона виконувала свої клятви або прагнула виконати свої клятви зі страху, що Бог покарає її за порушення. То коли Бог дає свої клятви, Він виконує їх з любові, Він виконує їх з своєї вірності. Подумайте, коли Бог дає клятви, коли Бог клянеться самим собою, хто покарає його? Ніхто. Чому Бог виконує свої клятви? Тому що Бог є вірний. В цьому його краса. І коли Христос прийшов у світ, Він показав нам через цю проповідь глибину нашої гріховності. Я порушую свої заповіді, ой, я порушую свої обіцянки, тому що я є невірним за своєю природою. Глибина моєї гріховності є такою, що навіть даючи клятви, що передбачають Божий гнів, я схильний їх порушувати. І кожного разу, коли я згрішаю, коли я не виконую свої обіцянки, я згрішаю проти вірного Бога, проти Його природи, проти Його характеру. І коли люди згрішають проти Божого характеру, це викликає в серці Бога гнів.
Але милість Божа до мене є такою, що Бог, Він захотів спасти мене від свого гніву. І Бог, Він дарував мені велику благодать, і ця благодать в Ісусі Христі. Вірний Слову Божий Син поніс на хрест мою невірність, щоб виправдати мене. Благодать Божа була в тому, що коли я давав обіцянки і не виконував їх, я викликав Божий гнів. І Бог послав у світ Сина Свого, який пішов на хрест. І пішовши на хрест, Він поніс на собі мої гріхи. Кожна порушена мною обіцянка, вона стала цвяхом в стражданнях Ісуса Христа. Він страждав за мої гріхи. І Він страждав за мої гріхи ще з однієї важливої причини. Для того, щоб Його досконала святість, для того, щоб Його досконала вірність, вона була зарахована мені. В цьому є Божий задум мого виправдання. Коли я згрішаю, коли я порушую заповіді, я згрішаю проти Божої природи. І коли Бог несе на собі мої гріхи, то праведність Божого Сина, праведність досконала, праведність, яка в нього є не зі страху, а праведність, яка в нього є від природи, ця праведність зараховується мені. І тому Бог любить мене, тому Бог продовжує приймати мене, тому Бог, Він складає зо мною заповіт, тому що Божа праведність, праведність Божого Сина, вона зараховується мені. Христос вірний кожний, кожному своєму слову, яке дав мені. І мене в цій думці вражає те, що Бог вірний грішнику. Бог дав свої обіцянки Адаму та Єві, коли вони згрішили. І в особі Адама та Єви Бог дав обіцянку всім грішникам. І обіцянка, яку Бог дав всім грішникам, вона не змінилася. Вона не змінилася через мою невірність. Вона не змінилася через мою гріховність. Вона не змінилася через мою недосконалість. Вона не змінилася навіть тоді, коли виконання Божої обіцянки, воно коштувало Божому Сину великих страждань. Божі обітниці, вони не змінилися, тому що Бог є вірний, тому що Бог є вірний своєму слову за природою. І коли я думаю про це, я бачу в собі гріховність. Я бачу, що інколи, коли я даю обіцянку людині, яка потім згрішає проти мене, коли я даю обіцянку людині, яка не дотримується своїх обіцянок, це схиляє мене не дотримуватися своїх обіцянок.
Але сьогоднішня істина, вона показує, що Бог не такий. Бог не такий, як я. Бог не змінює свої обіцянки мені тільки тому, що я згрішив, тільки тому, що я невірний. Бог є вірний, написано, бо себе зріктися не може. І оця Божа вірність, вона стає фундаментом для мого спасіння. Чому я сьогодні можу бути впевнений в тому, що я спасенний? Чому я сьогодні можу знаходити радість у благодаті, яку Бог дарував мені? Тому що Бог пообіцяв прощення гріхів. Вірний у слові Бог пообіцяв прощення гріхів. І оскільки Бог є вірним у своєму слові, ця обіцянка, вона не може змінитися. Вірний у слові Бог пообіцяв через Христа життя вічне. Вірний у слові Бог пообіцяв через Христа виправдання. І оскільки Бог є вірним своєму слові, я можу покладатися на Його вірність. Я можу бачити Його вірність у Христі і знаходити там потішення для свого серця, знаходити там роздуми, які будуть потішати моє серце. І також, читаючи цей уривок, я роздумував над тим, яким, який Бог є благий до мене. Бог бажає, щоб я навчився бути вірним своєму, своїм обіцянкам. Щоб я був вірний своїм обіцянкам не тому, що я е, втрачу репутацію серед людей. Щоб я був вірний своїм обіцянкам не тому, що я потім буду мати докори сумління, коли його порушу. А Бог бажає, щоб я був вірний своїм обіцянкам, усвідомлюючи, що я стаю подібним до Божого Сина. Бог бажає мене навчити радуватися, радіти у тому, що я, виконуючи свої обіцянки, стаю подібним до Божого Сина. Що я через це буду являти красу Христа, який в усьому вірний своїм обіцянкам. Бог бажає, щоб виконання мною заповідей воно було не зі страху покарання. Так само, коли Бог відміняє клятви, може здатися, що Бог е, насправді він пом'якшує обставини для людей. Бог, Бог дає можливість не клястися, а значить Бог відкриває простір для гріха людей. Насправді ні. Бог бажає нас навчити слухатися Його, навчити виконувати свої обіцянки не зі страху покарань. Велика краса Бога в тому, що Він виконує своє слово не тому, що хтось його покарає, а в тому, що це приносить йому радість. І Бог бажає, щоб і я був таким.
Щоб моя святість, вона була від Нього, такою, як Його святість. Бог бажає, щоб я виконував свої обіцянки не тому, що я поклявся і тепер боюся покарання Божого, а тому, що я бажаю бути схожим на Нього. І це бажання бути схожим на Христа, воно приходить через поклоніння. Воно приходить через усвідомлення Його благодаті. Сьогодні Божий заклик для мене полягає в тому, що Бог бажає, щоб я дякував Йому, щоб я провів сьогоднішній день в подяки за Його красу, за красу Його природи, за те, що Його природі притаманна вірність, що стала для мене фундаментом спасіння. Дякувати Богу за те, що Його вірність привела у світ Христа, для того, що Його вірність, вона поклала мої гріхи на Божого Сина, і через це Бог дав мені багато обіцянок. Дякувати Богу за те, що в ньому є прощення моїх гріхів. Визнавати перед Богом свою залежність. Я сьогодні бажаю провести час в тому, щоб знову і знову, молячись до Бога, визнавати, що я залежний від Нього, що моя вірність моїм словам може бути лише відображенням мого пізнання Його. І молитися про те, щоб це так було в моєму житті, щоб, пізнаючи Його, я ставав більше і більше вірним своїм обіцянкам. Щоб в моєму серці вкорінювалося це усвідомлення того, що кожного разу, коли я не дотримуюсь своїх обіцянок, я згрішаю, я згрішаю проти вірного Бога, я згрішаю проти Його природи. А також сьогоднішнє слово, воно має важливу думку для людей, які ще не навернулись до Христа, до людей, які ще не прийшли до Нього отримати прощення гріхів та виправдання, до людей, які, можливо, читають Слово, які відвідують церкву, але ще не навернулися до Нього. Бог є вірним кожному своєму слову. А якщо Бог із своєї вірності не відмінив покарання Сина за чужі гріхи, то тим більше Бог не відміне свого слова і покарає вас за ваші. Але благодать Божа сьогодні, вона є у тому, що і сьогодні Бог закликає вас прийти до Сина, сповідати свою гріховність, покликати Його стати Спасителем і отримати через це життя вічне. Нехай Господь благословить сьогодні вас зробити цей вибір. Амінь.